Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Вітаю вас, шановні вболівальники. Стадіон «Ювілейний», місто Суми, п'ятниця, десяте травня, і ми запрошуємо вас на перегляд трансляції. Професіональна футбольна ліга представляє матч восьмого туру чемпіонату України з футболу серед клубів першої ліги групи «Чемпіонська» П Ф Л сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років між командами «Вікторія Суми» та «Епіцентр Кам'янець-Подільський». На флангах півзахисту сьогодні діють номер сьомий Сергій Стень зліва і справа Іван Бендера діє на, на цій позиції. Зараз момент біля воріт епіцентру перший. І Назарій Нич розстрілював вже воротаря Романа Жмурка. Впритул пробивав по воротах в дотик, але Жмурко на місці і продемонстрував дива реакції. Нових гравців вийшли сьогодні в стартовому складі, не дивлячись на те, що позиції. Ну, а у нас розіграш стандартного положення біля воріт епіцентру. Байдал пробиває по воротах, і тут Жмурко на місці. М'яч цей парирує, переводить через поперечку на кутовий. Ну і непогано зараз по команді. Навісу штрафний майданчик поки що немає. Ліповуз віддав передачу на партнера, той стріляє. Номер четвертий матч він сьогодні проведе без пропущених м'ячів. Звісно, що бажаємо йому цього і бажають йому вболівальники Вікторії. От зараз Литвиненко в грі, але положення поза грою фіксують бригада арбітрів. Різні ролі на футбольному полі виконують. Ну і за антропометрією теж. От зараз постріл по воротах Вікторії непоганий в цьому епізоді. Але Станіслав вирішив по-іншому. Нич, він зараз з м'ячем на підступах штрафного майданчику. Лебеденко стріляє і забиває м'яч! Олександр Лебеденко! Ось такий постріл одинадцятого номера Вікторії приносить успіх команді. І цей удар виходить результативним в цьому е, епізоді. Засмучує він цим дальнім пострілом Романа Жмурка. Потрапив спочатку в ближню стійку воріт, а потім вже від стійки у Жмурка відлетів м'яч і далі вже потрапив навіс.
Зараз
Пішов вже від Климця. Виграють на другому поверсі гравці Вікторії. Тут стикнулося між собою два гравці епіцентру і втрата м'яча в підсумку. Мчить тепер вже Шарай. Далі йому Чеглов віддав. Шарай повертає на Чеглова. Чеглов пробиває по воротах і потрапляє м'ячем у Жмурка. Жмурка, Жмурков вискочив На Чиглова. Скоротив кут обстрілу, все по-воротарськи зробив, але в цьому епізоді зараз пошкодження отримав. Напевно, що в обличчя влучив цим м'ячем. Повертаємося ми на стадіон «Ювілейний» в місті Суми на другий тайм матчу восьмого туру. Нападником Станіслав Шарай, двадцять п'ятий, і на вістрі атаки дев'яносто шостий Назарій Нич. Зараз епіцентр бачимо в атаці. Стень. Він зараз з м'ячем входить у свій майданчик. Чи буде удар від Стеня? Стень сам перебуває з м'ячем далі, віддає передачу на партнера по команді, то іще далі. Кравчук пробиває по воротах і забиває м'яч. Данило Кравчук, номер дев'ятий, стає автором забитого, чергового забитого м'яча для себе. У третій грі поспіль забиває вже Данило Кравчук, якщо не помиляюся, і зрівнює він рахунок в матчі таким чином на п'ятдесятій хвилині другого тайму. Ну, ось він, кращий бомбардир епіцентру. Але, як то кажуть, будемо від матчу до матчу дивитися за перипетіями. Зараз непогано п'ятою по лулях і вболівальників там за екранами гаджетів і всього того, що може показувати наш YouTube канал і цю трансляцію. Зараз атака непогана. Стень вибігає на ворота Вікторії. Кравчук переводить далі. Ульянов. Ульянов на Байдела. Перший на м'ячі хто буде? Байдел перший, але рикошет від воротаря. Знову до Байдела м'яч потрапив і вже від нього відскочив за е, лінію. Партнер професіональної футбольної ліги. Лівим флангом зараз непогано Вікторія атакує. Данилюк, простріл від нього, не доходить м'яч до Чиглова.
Грою.
Тренерський штаб Сумської Вікторії. Зараз Стень, знову він з м'ячем. Вже в центрі поля сам проходить далі. Завалює його Максим Покотилюк на футбольний газон і отримує жовту картку за зрив від тренерського штабу епіцентру. Литвиненко тут зараз після удару м'яч до рук забирає.
Амбіції.
Лідерські, ну та й вони і амбіції, щоб бажати завжди бути всюди першим. Зараз Кравчук не пробиває по воротах. І в підсумку фолить він проти Максима Сасовського. От не влучив по м'ячеві Данило Кравчук в цьому епізоді. І як хвилину дві до завершення матчу зміцнює захист своєї команди Сергій Нагорняк.
Що
Тут Беженар зараз розвиває атаку своєї команди. Беженар стріляє! Небезпечно зараз було. Але Литвиненко там, знову ж таки, напевно, що все контролював.
І вже проводжав цей м'яч. Ну і так, друзі, так воно і є. Рахунок один один в нашому матчі ми фіксуємо. Ну і дякуємо, друзі, що дивилися трансляцію, яку організував для вас футбольний клуб «Вікторія», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників змагань П Ф Л. До зустрічі на матчах першої ліги і дивіться нас на YouTube-каналі П Ф Л.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.